Привіт всім, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз розкажу і покажу, чим я займаюся. Я купила 10 саджанців роз різних кольорів і хочу їх зараз посадити. Весь процес моєї посадки я вам зніму і покажу. Також побачите, як я це роблю. Так, ось у мене тут така клумбочка. Я вже підготувала під посадочку ямки. Ось ямка. Тут у мене ще літні такі квіточки, астрочки. Так, дивіться. Ось, ось, ось. У мене буде раз, два, три, чотири, п'ять. І ще тут. Тут 5 буде розочок, і там ще дві. Вже в ямки я засипала перегній, залила вже десь по 2 відра водички. Розочки мені прийшли з відкритою кореневою системою. Я їх обрізала, повністю обрізала, залишила по 3-4 бруньки від корінця і замочила у водичці. Ось зараз покажу мої розочки, дивіться. Ось так я їх замочила. Корінці. От. Хай трошечки полежить, бо вони такі сухуватенькі прийшли. На вулиці доволі так жарко у нас. Ще чоловік купить корневін. Я думаю, що я ще їх в корневіні трошки потримаю, а потім ще полью роствором корневіна. Не знаю, звичайно, що з цього всього вийде, тому що рози зазвичай я садила влітку. <clears throat> Ой, влітку, вибачаюсь, навесні. Але це в мене перша така посадка восени. От, але що досить так жарко. Як вони приймуться, я не знаю. Будемо надіятися, що все буде добре. Ще потім, можливо, їх трішки замульчую чимось. Може, якесь сінце. Ось в мене біленька зараз гарно квітне. І ці вже по другому кругу цвітуть. Ну, я не знаю, чи це такий якийсь сорт, що вони до кінця не розпускаються. А якщо розпускаються, то зразу засихають. Ось в мене малесенька є, бачите, розпустилася. Оце максимум, що вони розпускаються. От.
Так що будемо працювати. Чекаю, коли мені чоловік привезе корневін. І я ще в корневіні потримаю і буду саджати. Може, завтра вже посаджу, хай вони ніч ще полежать гарненько в водичці. І ще планую пару кущиків посадити ось тут, біля крилечка. Я тут все розчищу, цю клумбу вже приберу звідси ночну красавицю свою. Вона вже своє віджила. От, розчищу і хочу тут взагалі оцю рослину прибрати, тому що вона мені не подобається. Я краще хочу сюди якусь розочку, може плетисту. От. Буду, коротше кажучи, займатися. І вам знімати потрішки цей процес. Доброго раночку всім. Стою на своєму крилечку. У нас чудовий ранок. Погодка ще радує, ще тепленько. Сьогодні обіцяю 26 градусів. От. І буду далі продовжувати займатися своїми розочками. Як і обіцяла, покажу вам. Отже, що буду робити? Вони в мене ніч постояли в водичці замочені. Чоловік купив ось такий корневін. От. І буду зараз замочувати їх в корневіні. Використовується для укорінення саджанців, плодових, ягідних, декоративних культур та квітів. Прискорює коренеутворення, сприяє поліпшенню прижилення розсади, овочевих культур і квітів та при пересаджуванні. Так, читаю інструкцію. Розчин вміст пакетика 10 грам, розчинити 10 грам у 10 літрах води і замочувати у цьому розчині кореневу частину рослин. Так. Протягом 4-6 годин, після чого висаджувати. Зараз замочу в корневіні цьому. Трішки потримаю хоча б 4 годинки. От, може навіть і 6, під вечір посаджу. А потім ще цей розчин використаю, піділью його під вже посаджені розочки, щоб не виливати його. Так, у мене вже приготоване відеречко з водою. Ось мої розочки. Відеречко з водою. Я набрала 10 літрів.
Так, розочки досить непогано ніби себе почувають. А, вкололась. Так, будемо замочувати зараз корневін. Так, насипаю корневін. Такий він рожевий. Відерце. Це все трошки перемішаємо. Так, тепер буду сюди пускати ось таким чином кожен мій саджанець. Ось. Тут 10 саджанців. Замовляла я через TikTok. От, там люди вирощують розочки прямо на полях. І вони їх прямо з поля викопують зараз і продають ці саджанці по 10 штучок різних кольорів, мікс кольорів. І плетисті теж там продають. От, і зараз була акція 300 гривень 10 штучок, тому я купила. Перед цим я замовляла розочки в інтернет-магазині, і якось там набагато дорожче виходить, тому що один саджанець у мене виходить десь гривень 100, так, може навіть більше. І то це якщо якась акція на них, от, якось їх трішечки туди занурити. І вирішила спробувати ще такий варіант, як вони приживуться, побачимо. Але ж думаю, 10 саджанців, щось та й може й приживеться, будемо надіятись. Виходить, що 30 гривень саджанець — це доволі така ціна хороша. От. Тому побачимо, якщо все буде добре, можливо, і на наступний рік ще щось підкуплю, трішки плетистих. От. Тому що якось в інтернет-магазинах там взагалі, якщо якісь рози Остіна, то взагалі там захмарні ціни, я не знаю, там по 400, по 500 гривень саджанці. Дуже-дуже дорого. Так. Ось, їх всіх посадимо у відеречко, наші розочки. Будемо надіятися, що вони нас всі приймуться. І на наступну весну у нас буде краса.
Краса. Цей дуже такий самий потужний саджанець. Як його сюди містити? Не колючі. Ще тримаю телефон руками. От, щоб не повредити корінці ці, щоб було добре все. Ну, хоча б так, якось так. От. Все. Хай стоять хоча б часов 6 у водичці, 4-6 часов. Далі буду знімати, як буду це все садити. Так, друзі, ну а це я готую діляночку під посадку теж розочок, які будуть біля мого крилечка. Буду прибирати всі літні квіти, які в мене тут росли. Це в тому числі ночна красавиця, яку я вже показувала, вона вже своє відквітла. Також буду підстригати кущики, у мене тут плететься. Не знаю, як правильно він називається, але я його взагалі планую звідси прибрати, пересадити в інше місце, тому що він мені не подобається. Я хочу, щоб в мене тут були розочки, лілії. До речі, лілії під всією цією рослинністю дуже гарно розрослися. Це лілія кандідум. І вони дуже добре себе там почувають. Я їх зараз розчищу, і ви побачите, які вони гарненькі. Садила я їх минулого року. Дуже гарно розрослися. Надіюсь, будуть квітнути наступного року пишним цвітінням. Розчищаю все. Мій помічник тут бігає біля мене, теж мені допомагає. Так що так, потім все покажу, те, що в мене вийде. Спостерігайте за моєю працею. Надіюсь, вона вас теж змотивує навести порядочок на ваших квітниках і щось, можливо, посадити.
You said never let me go. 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 Focus.
It never worked out fine. I watched it fall away. It slipped right through my fingers as I heard you say. You said, never let me go. You said, never let me go. You said, never let me go. You said, never let me go.
There's no time to be scared.
Так, друзі, показую вам фронт проробленої мною роботи. Це все розчистила. Потім цей кущик, коли вже скине листячко, я його повністю підріжу, викопаю і пересаджу в інше місце. Викопала три ямки під розочки. Кинула в кожну ямку перегній. У мене свій домашній компост. Гарна земелька з черв'ячками поживна. Залила водичкою. Земля дуже-дуже суха. Я з таким великим усердям копала ці ями. Дуже-дуже суха. От, мабуть, треба ще по декілька відер сюди залити. Хочу показати, як в мене гарно розрослася лілія Кандідум. Це біла лілія. Дуже-дуже запашна, класна. В тому році я її восени садила, і вона вже за літочко вже набрала ось такі кущики. Бачите? Так що так. Трішечки питається водичка і буду саджати свої розочки. Хлопчик мій маленький тут грається собі, моє щастячко, тихесенько. Купила йому таку пісочницю, дуже зручна. Вона накривається, щоб ніякі котики, собачки туди не робили свої справи. На ніч ми її накриваємо, і він собі тут займається. Можна ще поставити зонтика, якщо сонечко, щоб не пекло. У нас спекотно, жарко. Ще чекаю доцю з школи, зараз має прийти. Буду готувати обід. Так що так. Дякую всім за увагу. Ще зустрінемось, покажу процес посадки своїх розочок. Так, друзі, показую, як я сажу розочки наші. Ще раз пролила гарну водичку. У мене тут перегной. Робимо ось таке болотце.
Робимо ось такий бугорочок, на який ми будемо ставити нашу розочку. Розправляємо корінці. Так, починаємо це все засипати. Водичку потім ще дольємо з корневіном. Буду заглиблювати, ну, десь до місця прививки. Ось так. Так. Отак. Ще зараз, хвилиночку, візьму сапу. Так. Так, ось наша розочка посаджена. Ще потім гарненько все пролью водичкою з корневіном. Ось так. Я вже посадила одну, ось посадила другу і ось посадила третю. І ще в мене 7 штучок чекають. Так що так, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Я надіюсь, що вам буде цікаво. Пока-пока.